Що стосується укриттів, я хотів би сказати, що в місті Києві знаходиться понад 4300 споруд цивільного захисту. Ми не припиняємо роботу поліпшення їхнього технічного стану, тому що деякі з них були питання, в якому стані вони знаходяться. Це відповідальність виключно районних державних адміністрацій, які порядковуються вертикалі президента.
А вам вони, до речі, звітують 2 місяці, як нові очільники РДА призначені.
Ну, дивіться, дивна ситуація, коли мер міста не керує, не має впливу на...
Ми маємо те, що маємо. Я скажу так, от слова.
Ні, почекайте. Оце порушення також. Ми розуміємо, що війна все закриє, всі питання. Як мер міста, місто складається з 10 районів. І по великому рахунку мер міста не може не призначити, не звільнити, навіть догану не може дати керівнику району.
Виписати. Угу.
От. Ми співпрацюємо, сподіваємося, що відповідальність цих людей є і відповідальність вертикаль. Ми пам'ятаєте, багато таких гучних скандалів було щодо барабанів, які закупали, якісь там сковородки,
Сковорідки та.
все інше. Були питання щодо відкриття укриттів в відповідний час. За це відповідають очільники районних адміністрацій з одного боку, з іншого боку, ми допомагаємо, робимо все для того, щоб максимально ефективно районна адміністрація працювала. Я хотів би, що з цього року назначити таку цифру. Місто виділило районам понад 1 мільярд 100 мільйонів гривень на капітальний ремонт 376 найпростіших укриттів та споруд цивільного захисту і закладів соціально-культурної сфери, і житлового комунального господарства. Вкрай важливо, я хочу ще раз наголосити, що кожен дитячий садок, кожна школа не може працювати, коли ми не допускаємо, щоб у дітей не було місця для укриття. Це вимога функціонування того чи іншого закладу, який функціонує. Ну і ми збільшимо зараз кількість захисних споруд. Також в місті Києві знаходиться 460, вибачте, підземних стоянок, які також більшість з них пройшла перевірку і нанесені зараз на мапу укриттів в нашому місті, і ми отримуємо зараз заявки на включення їх до фонду захисних споруд, тобто вони також використовуються. Тобто збільшення захисних споруд, ремонту, модернізації їх – це один із напрямків, який вкрай важливий для життєдіяльності міста.